Препарат Оземпік, який колять на кожному кроці для того, щоб схуднути. Нагадаю, що це лише моя суб'єктивна думка, і ви можете або погоджуватись з нею, або не погоджуватись. В цілому це препарати дійсно дуже класні, тому що люди, які мають надмірну жирову клітковину, дуже багато вони важать, то цей препарат дійсно дуже покращить їхнє життя, тому що те, що вони дуже багато мають підшкірно-жирової клітковини, набагато гірше впливає на їхній організм, ніж те, що вони будуть колоти цей препарат. А люди, які не мають надмірної жирової клітковини, це люди, які мають там лишніх 5 чи 10 кілограм і колять собі цей препарат, то це максимально погано впливає на їхнє самопочуття і в цілому організм. Взагалі, як це діє? Якщо ви поїли, то цей препарат зупиняє або просто сповільнює ваше травлення. Тобто все, що ви з'їли, воно залишається в вашому шлунку чи в кишечнику і починає гнити. Тому що цей препарат призупиняє виділення і ферментів, і взагалі в цілому травну систему, і, звісно, не може нормально всмоктуватись ця їжа, і, звісно, в подальшому це призведе до глобальних дефіцитів, тому що їжа, яку ви з'їдаєте, не буде нормально всмоктуватись в вашому організмі і просто буде виходити, завдяки чому ви будете худнути. Але глобальні дефіцити призводять до дуже багатьох побічних реакцій. Це і проблеми з гормональною системою, і з травною системою, і це початок аутоімунних гострих чи хронічних захворювань. Тому люди, які просто хочуть схуднути на 5-10 кг, будь ласка, не займайтесь дурницями, просто підіть і зробіть собі більше активності фізичної і просто старайтесь їсти правильну їжу, а не харчуватись в Макдональдсі і запивати це все Кока-Колою, а після того ще з'їсти 1,5 кілограма торту.